Друзі, усім привіт! Я радий вас вітати на своєму YouTube каналі, і в цьому відео я вам розповім про топ десять найкращих чоловічих ароматів. Коли я обирав цей топ, мені хотілося обрати аромати як для молодих хлопців, так і для дорослих чоловіків. Як важкі солодкі східні аромати, так і легкі європейські. Ще хочу сказати, що ці десять ароматів я бачу суто на чоловіках, на жінках я їх не уявляю. Звісно, пару ароматів з цієї десятки можуть носити і жінки, і в принципі вони можуть бути як унісекс, але я хотів обрати саме чоловічі аромати, які будуть пасувати нам з вами, чоловікам. Поїхали! Перший аромат від Byredo Oud Immortel. Це варіація на тему європейського уда. Цей аромат стартує лімончелло, ладаном і кардамоном. Всередині ви можете почути саме уд, а вже в базі дубовий мох, який дуже красиво робить цей аромат таким м'яким, димним і обволокуючим. В мене колись був цей аромат в об'ємі п'ятдесят мілілітрів, але потім в мене зламався дифузор на цьому ароматі, і я його, мені прийшлося його перелити шприцем в таку маленьку пробірочку. Але зараз, коли я кожен раз підходжу до цієї пробірки і слухаю цей аромат, я розумію, що це реально дуже красивий, такий офісний, можна так сказати, аромат. І багато людей робили мені компліменти. В мене є відео про цей аромат, я робив розпаковку і розповідав, як взагалі відрізнити оригінальний Byredo від підробки. А для мене Oud Immortel – це, мабуть, один з найкращих ароматів у бренда Byredo. Він дуже стійкий, на відміну від багатьох інших Byredo. Я його бачу реально більше на чоловіках, тому що тут є така табачна димна нотка, є трішки цитрусів. І дійсно, мені здається, чоловікам, якщо ви ходите кожен день у офіс, якщо ви хочете такий собі політкоректний уд, і ви хочете справляти враження кожен день, але при цьому не душити нікого, то цей аромат для вас. Другий аромат від бренда Tom Ford Beau de Jour. По одноіменному фільму його назвали «Денний красень». «Денний красень». Це одноіменний фільм з Катрін Деньов, французький фільм. І для мене це аромат доглянутого чоловіка. Я хотів зняти окреме відео про аромат доглянутого чоловіка, саме про Beau de Jour.
Це фужерний аромат, зелений аромат, але при цьому тут також в базі є дубовий мох, який дає таку терпкість, мішкуватість. Я маю на увазі як шкіряну таку мішкуватість аромату, замшевість, можливо. І це аромат на тему барбершопа. Хлопці, ви повинні знати, що в кінці стрижки в барбершопі, коли нас дезінфікують, це роблять засобом такого яскраво-зеленого кольору, який пахне такими нібито хвоєю, чимось зеленим. І реально Beau de Jour – це варіація на тему барбершопу. І ще варіація на тему Зіно від Davidoff. Я не знайомий з ароматом Зіно, але я читав багато інформації про те, що Том Форд начебто вкрав ідею, вкрав концепцію аромату Davidoff. Це класичний фужерний аромат. Я не часто його ношу, і мені він більше подобається взимку, тому що фужери прям, можна так сказати, дзвенять, красиво розкриваються саме в прохолодну погоду. А літком я його зараз не ношу. Він мене буде досить душити. Єдине, що можу дійсно нанести його у барбершоп. Тому, якщо ви хочете пахнути як доглянутий чоловік, <laughs> якщо ви доглядаєте за собою і хочете підкреслити це, зверніть увагу на аромат Beau de Jour. І ще це, мабуть, самий стійкий, ну, топ три точно най... найстійкіших ароматів в моїй колекції. Третій аромат від бренду Zadig and Voltaire This is Him. Бренд Zadig and Voltaire позиціонує себе як middle е, бренд одягу. В них в лінії є чоловічий аромат This is Him в чорному флаконі, жіночий This is Her в білому флаконі і унісекс аромат в прозорому флаконі This is Us, який в мене також, до речі, є. Аромат This is Him – це аромат на тему ванілі, ладану і сандалу. Для мене він трішки стартує в початку грейпфрутом, такими трішки цитрусами. В середині аромату я відчуваю такий димний ладан, який супроводжується більшістю часу, коли ви носите цей аромат. А вже в базі я відчуваю красивий Zadig and Voltaire сандал. Дуже-дуже красивий аромат. В базі він мені трішки нагадує Ебен Фуме від Тома Форда. This is Him – це моє ароматне я. Я асоціюю себе з цим ароматом, і мені часто казали, що, ну, часто робили компліменти, коли на мені був цей аромат. І я його дійсно бачу на хлопці такого типажу, типу мене. Стрункий, темне волосся, а, трішки такий, це рок-н-рольний аромат, він буде, буде класно пасувати під шкіряну куртку, під який такий рок-н-рольський аутфіт. Я не бачу цей аромат в офісному варіанті, на дорослих чоловіках я його не бачу. Для мене це більш молодіжний і Він досить також стійкий, і мені його не шкода наносити в великій кількості, тому що він дуже-дуже бюджетний. Зверніть на нього увагу. Він реально в якомусь плані ніша серед люкса для мене, і він точно вартує своїх грошей. Далі йде аромат від бренду Le Labo Vetiver двадцять шість. Я обов'язково хотів включити в цю підборку аромат з нотою ветивера. Для мене це красива чоловіча нота, і були три претенденти. Це ветивер від Le Labo, Grey Vetiver від Тома Форда і Comme des Garçons Two Men, який, до речі, в мене колись був. Але з усіх ветиверів мені більше за все сподобався ветивер від Le Labo. Він більш дорогий, він більш стійкий, тому що ветивер – це зазвичай така легка нота, і вона швидко випарюється на, на шкірі, але від Le Labo ветивер він дуже-дуже стійкий. Мені подобається, що в початку він такий густий, насичений, навіть трішки такий інтелектуальний аромат, але потім він розкривається якоюсь такою солодкавістю, ванілістю. І я знаю, що багато людей з усієї лінійки Le Labo обирають саме ветивер. Це може бути і унісекс аромат, як і, в принципі, позиціонує себе Le Labo бренд, але для мене це все-таки більш чоловічий аромат. Він схожий трішки на Comme des Garçons, який в мене був, але Comme des Garçons звучить, ну, більш такою бюджетною версією Le Labo. Але ви можете також звернути увагу на Comme des Garçons, якщо у вас не дуже великий бюджет. Далі йде аромат від Тома Форда Noir Extreme. Для мене це найсексуальніший аромат. В мене є одноіменне відео «Найсексуальніший аромат», де я розповідаю про Tom Ford Noir Extreme. Це східний аромат. Якщо ви хочете ввечері піти на побачення і вразити дівчину або хлопця, а якщо ви хочете пахнути солодко, але при цьому так по-східному, по-дурманіщому, то для вас Noir Extreme буде ідеальним варіантом. Я його бачу лише ввечері або вночі. Він такий томний, густий. В цьому ароматі йдуть нотки ванілі і фісташки. Тут є також в піраміді кульфі. Кульфі – це індійське морозиво, індійський десерт, який пахне ось трішки фісташками. Дуже такий лактонно-східний аромат.
Я ніколи його ні на що не проміняю, він обов'язково буде в моїй колекції, і мені здається, що він підійде майже усім. Дуже красивий варіант на вечір. Шостий аромат від бренду Jo Malone – Кипарис і Grape Wine, що перекладається як кипарис і виноградна лоза. В мене був також цей аромат, я його подарував своєму татові. Це варіація на тему пиннобритвеності в парфумерії. Можна сказати, що це брат Dior Sauvage. Я хотів включити Dior Sauvage в цю підбірку, але потім подумав, що це буде дуже банально. І Jo Malone, він більш цікавий. Він дуже-дуже густий. Якщо можна давати колір аромату, то це був би дійсно синій колір. Це виключно чоловічий аромат, я його взагалі не уявляю на жінках. Я чую там такі свіжі, але одночасно і теплі ноти. Це, до речі, якийсь такий феномен, що Dior Sauvage, що цього Jo Malone. Чую дійсно нотки ось цієї роз, роздрібленої, переломної виноградної лози. А, трішки нагадує ось відчуття, коли ти вийшов з душу, така свіжість, але при цьому вона змішана з якоюсь такою теплою пряністю. І в моєму житті було лише два рази, коли я цікавився в чоловіків, що в них були за аромати, і всі ці два рази е, мені казали, що це Dior Sauvage. Але я не знайшов собі альтернативу в бренді Jo Malone, тому що мені, по-перше, здалося, що в Jo Malone він більш такий унісексово цікавий, більш глибокий. По-друге, мені не дуже подобається флакон Dior Sauvage. Ось так. Сьомий аромат в нашому топі від бренду Memo African Leather. Це африканська шкіра. А, мені здається, ніякий топ найкращих ароматів, тим паче чоловічий, не може обійтися без аромату на тему шкіри. А, з претендентами також була від Тома Форда Ombre Leather і була тосканська шкіра. Але, по-перше, мені здалося, що і так вже буде дуже багато Тома Форда. По-друге, саме африканська шкіра з усіх, які я слухав, вона для мене більш чоловіча. Там вона одразу стартує таким кардамоном, і вона дуже така груба і досить анімалістична. А, але в базі ви відчуваєте, ну, таку кардамонову легкість, тобто база в багатьох взагалі шкіряних ароматів дуже-дуже така приємна. Але в African Leather мені дуже подобається те, що там такі анімалістичні нотки. Хтось навіть сказав, що це пахне типу кучкою <laughs> якогось там вже лева, тобто не самим левом, а його кучкою. Ну, деякі аромати можуть кому-то, комусь здаватися такими, але мені дійсно подобається в African Leather ось така анімалістичність, дуже такий важкий аромат, дуже стійкий. І якщо ви брутальний дорослий чоловік, мені здається, це більш таки дорослий аромат, вам підійде African Leather від Memo. Наступний аромат від бренду Chanel Egoiste. Це класика. Це аромат, можна сказати, вінтажний, він був випущений ще у вісімдесятих чи дев'яностих роках. Я подарував цей аромат також своєму татові нещодавно, але він був одним з моїх парфумованих я. Це аромат на тему кориці, вишні, і це деревинний аромат. Трішки там відчувається сандал. Для мене це, ну, аромат на будь-який випадок. Як офісний, ідеально на кожен день, як на побачення, також ідеально, тому що там такі нотки кориці і вишні будуть дуже такими соблазнительними. І в базі я там відчуваю такий красивий сандал, який також трішки мені нагадує Ебен Фуме від Тома Форда. А, і ще мені подобається ось така вінтажна шанелівська нотка. Ви взагалі, коли його вперше почуєте, можливо, вам здасться, що це не ваш аромат, що він дуже такий вінтажний, в шанелівсь-, в шанелівській такій варіації. Але я вам кажу, що ви повинні дати шанс цьому аромату, розслухати його як треба. І я впевнений, що, ну, взагалі, мені здається, Егоїст – це така класика, яка буде завжди у всіх топах. І якщо порівнювати його з Егоїст Platinum, який я знаю, що подобається дуже багатьом, для мене класичний Егоїст в мільйон разів краще, тому що Platinum уходить в таку прям чоловічу піннобритвеність погану, як дезодорант Рексона. А класичний Егоїст – це вишня, це кориця, це такий легкий деревинний сандаловий аромат. Передостанній аромат від бренду Marc-Antoine Barrois Ганімед. Я познайомився з цим ароматом нещодавно і зрозумів, що хочу його собі в колекцію. Це ні на що не схожий, мінеральний, свіжий, але тим часом такий дуже-дуже стійкий, медицинський трішки аромат. Він схожий чимось по настрою на Бакару, на Another Thirteen від ле лабо і на Молекулу.
Це сучасний аромат, просто, ну, аромат грошей, аромат такого статного чоловіка. Мені здається, що якщо у вас є гроші і ви хочете підкреслити свій статус, то Ганімед вам дійсно підійде. Я не зовсім бачу Ганімеда на молодих чоловіках, на хлопцях. До речі, цей аромат виграв в дві тисячі двадцять другому році парфумований Оскар. І зараз це просто він на топі, усі його розкуповують, і я розумію чому. Він ні на що не схожий, і ви обов'язково повинні з ним познайомитись. Я впевнений, що він справить на вас враження. І я знімав також відео огляд на цей аромат, я його назвав сексуальним. І ще так цікаво, що деякі люди, які чули цей аромат з мене, вони казали, що він солодкий. Хоча там ноти безсмертника і такі медицинські ноти, ноти йоду. І я би не сказав, що він прям якийсь солодкий. Але обов'язково познайомтеся з ним. І останній аромат, я дуже-дуже довго думав, який же обрати. Нещодавно я знайомився з ароматом Жан-Поль Готьє «Скандал». Але для мене це така варіація на тему дуже популярного аромату від Armani, і мені таке не подобається, він все-таки дешевить. Також я хотів обрати Tobacco Vanille і хотів обрати е- від, також від Тома Форда Oud Wood. Але мені здається, що Байредо, який був перший, може бути заміною Oud Wood від Тома Форда і навіть більш цікавим. А Tobacco Vanille – це все-таки для мене унісекс, а мені хотілося зробити підбірку саме чоловічих ароматів. Тому я подумав і обрав аромат від Тома Форда Tobacco Oud. Я слухав цей аромат а, на туалетному столику в одного зі свого знайомого, такого, в нього дуже красива квартира, він сам ось такий дорослий, з бородою. І Tobacco Oud – це реально аромат на тему табака і красивого такого уда деревинного. І я вважаю, що ось чоловікам таким з бородою, таким стильним, а також підійде цей аромат. Він дуже красивий, сексуальний, можливо, більше дорослий, але він дуже красивий. І я спочатку думав, що класним ароматом буде лише там Oud Wood або Tobacco Vanille, і не дуже звертав увагу на Tobacco Oud. Мені здавалося, що це просто один з фланкерів випустив Том Форд, але це дійсно аромат вартий уваги. Все, це був мій топ десять найкращих чоловічих ароматів. Чоловіки, обов'язково зверніть увагу на ці аромати. Я впевнений, що будь-який з них буде одноіменно І унікальним, і носибельним, і тим, який сподобається більшості з вас. Жінки, якщо ви дивитеся це відео заради інтересу або також хочете носити якийсь з цих ароматів, можете звернути на них також увагу, або якщо ви шукаєте якийсь аромат на подарунок, також, я впевнений, будь-який з цих ароматів буде ідеальним. Для мене залишиться моїм парфумованим я Zadig and Voltaire This is Him, так, тому що я ще молодий, і я його бачу своєю, своїм вираженням, своєю якоюсь такою інтерпретацією в парфумерії. Це все. Я дуже велике вам кажу дякую за перегляд цього відео. Будь ласка, підпишіться на мій YouTube канал, поставте лайк цьому відео і пишіть, чи є якийсь з цих ароматів у вас, чи, можливо, якийсь з них ви хотіли би собі в колекцію. Усім вам дякую. Па-па!